Пожалуйста, решение Т В К. Где у нас проходит сессия? Я чекаю. Только
Есть, есть.
Убери от меня, ты понял? Давай не буду. Милиция, подойдите, уберите.
Кондратенко Андрій Олександрович.
Так, уберите от меня этого провокатора, чтобы ко мне не подходил. Понятно? Или нет? Или
Луб'янець Інна Володимирівна.
Що це за реєстрація? Що це за реєстрація? Ми що тут бидло чи що? Мене, я перепрошую, мене, я не став мером, мене обрали п'ятнадцять тисяч людей. І я не збираюся потурати. Хочу вам сказати, пішли вон отсюда. Пішов вон раз, пішов вон два. Значить, хто іще пішов вон? Пішов вон три. Це тварина, яка служила...
Так, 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 так.
Принеси булаву, я їх щас розмащу голову.
Размещу сейчас. Выражение
Це, це подонки, це відомі подонки, які служили Тулубу, Януковичу. І вони продовжують далі мутити місто Черкаси. Ходять тут, тут бригада кого? Жуковської фальсифікатори і так далі. Це сепаратисти, яких треба гнати. Вони думають, що далі Янукович повернеться.
В Киеве есть сейчас пятнадцать тридцать. Апелляция. Апелляция. Скажите, пожалуйста, если сейчас объявят депутатский корпус, а решение апелляционного суду останется такое, как есть в первой инстанции, у кого из депутатов заберут мандат? Мы просим пятнадцать тридцать суд, пожалуйста. И потом нормально все делать. Первая инстанция Т В К проиграна. Все, больше никто ничего не просит.
Кого ми слухаємо?
Но у нас есть Одарич, у которого восемнадцатого будет суд по криминалу.
Це корупціонер! Це корупціонер! Це слуга Тулуба і Олійника! Значить, це відомі провокатори, ось стоять!
Суд по криминалу. И ему сегодня срочно надо это сделать. Просто ему же надо сказать, это ж політичне замовлення.
Ви хочете, ви хочете далі мутити? Ви далі хочете мутити?
А Булатецький у нас был на выборах.
Булатецький від...
Техничным кандидатом Одарича.
Ти на рило на своє подивися!
И от, Адр... и от Одарича получил за это дивиденды.
Подивися на свою морду! Ти, ти тут, що ти, що ти?
Поэтому, поэтому посмотрите, он сначала
Ти ще мало вкрав? Ви не гибнете, ви будете далі козу водити. Значить, ваше місто на параші! І ще раз кажу, твоє місце на параші, пішов вон. Значить, ви будете, тому що вони мають сидіти. Один, другий, воно стоять, воно стоїть, подивися, слуга Олійника. Значить, вони далі мутять.
рішення апелляционного суда пятнадцать тридцать.
Ти должен давно сидіти, ти знаєш своє місце.
Давайте действовать в законном поле, я прошу.
Я своє знаю. Тому що коли я робив для того, щоб ми...
В законном поле, больше ничего.
Ти за що сидів? Тому що ти провокатор і, і вор.
В законном.
Що ви хочете?
Мы хотим, чтобы нормально прошла сессия.
Що ви хочете? Ви хочете, щоб місто належало вам, да? Вам, тобі, Мушияку, Радуцькому, хто іще тут? Савіну, хто іще? Радуцький далі, ну що? Скажіть, яке відношення він до вишитої сорочки має? Йо, у нього вас, ви знаєте, яка ваша, ваша трибуна.
Да вы лично обещали, что по округу пойдете, я не пройду. За меня проголосовало тридцать процентов округа.
Я нічого тобі не обіцяв. Я тобі нічого не обіцяв.
Так что, Микола Иванович, вы трепло.
Ти фальсифікатор.
Вы трепло.
Ти фальсифікатор, це всі знають.
Вы лично обещали.
Ти, я, зверніть увагу, подивіться на його морду.
Да.
Повернись
Там що, ось ще на одну морду. Засніміть, засніміть, подивіться. Це, ви бачите, це люди, які представляють Черкаси, да? Подивіться на них, ось іще один герой. Герої. А тут стоять ще азотовці прийшли, фальсифікатори, да? То я хочу вам сказати, пішли вон. Пішли вон. І ви пішли вон негайно.
Микола Иванович, вы уже отработали свои деньги.
І...
Отойдите. Отработали. Уже дуже хорошо.
Пошов вон, я свої деньги заробляю, а не краду, як ти.
Вы свои деньги, мы знаем, як ви заробляєте. В політике ви заробляєте.
Да, я заробляю.
А, а я їх по-другому заробляю, Микола.
То більше говорить.
То більше говорить.
Ти мого мізинця не, не, не стоїш, ти зрозумів?
Да, конечно, я, я еще раз говорю, вы второй после Бога в Черкасах.
Зрозумів чи ні?
Второй.
Ви будете далі мутити Черкаси. Ви мутили під, під, під керівництвом Олійника, ви вкрали місто.
Что я мутил? Что я мутил? Что я мутил? Помогал вам на выборах два раза.
Та що ти мені, що ти мені помагав?
Як вы меня просили, так и помогал.
Ти помагав, да.
Да, Максиму вашему.
Ти, ви мене, суки, хотіли застрелити. Ти разом з Бондаренком, да.
Так подайте заявление в милицию.
Ви знаєте, Мушиєк, ти, Радуцький, це бригада провокаторів, це відомо все.
Подайте, подайте заявление в милицию. В милицию подайте заявление, что я вас хотел застрелить. О, кому?
То більше говорить.
Ну, а что не меня? Кому же?
Ти рот коли-небудь відкривав проти Тулуба?
Конечно, открывал.
Та ти перелякав, у тебе штани були спущені, перед ним стояв ти постійно.
Еще и рот бачки в мусор.
Да, тому що ви, суки, мене туди гнали з бандитами разом, і ти там був.
Так как говорится, так как, так как говорится закон. Руслан, Я тебя прошу.
Законність, нічого не говори. Нічого не говори.
Завдяки тобі і таким, як ти, в місті
Да. Завдяки мені, родной, у тебя дом узаконенный.
Чуєш?
Завдяки мені, так что закрой рот свой.
Ти, ти хоч про мій дом не розказуй.
То я тебе расскажу. Завдяки мені, понятно, так что закрой рот стоишь.
Я тобі поможу по району показати, що там зроблено за рік.
А теперь я, а теперь, а теперь я говорю, понимаете, а кто меня конфузил и утюжил долгие годы. Поэтому Одарич в курсе этого, да. Поэтому, пожалуйста, не надо говорить всякие провокации. А мы говорим об одном, о законности, понимаете? О законности, больше ничего. Прийде, я жду его, пожалуйста, я жду, я жду.
То ти не хочеш, щоб влада змінилася.
Нет.
Саша, ти вже притомив просто всіх, розумієш?
Я не, я просто вы занимаетесь беспределом.
Не тільки, не тільки людей, які тут, а все місто вже притомив, розумієш?
Вы занимаетесь беспределом.
Все місто притомив.
Я понял. Пусть Одарич рассказывает, как он на вертолете с Януковичем летал.
Беспредел восемь часов утра, восемь часов вечера закрывать зал, вот это беспредел.
Летал с Януковичем на вертолете. Одарич, ты с Януковичем летал на вертолете? Рассказывал ему, как надо жить? Рассказывал, что у тебя Клюев в друзьях, Колесников в друзьях. Писал о том, что ты поддержишь закон от шестнадцатого ноль первого. Говорил? Говорил. Потому что он европейский. Не, молодцы. А вы, уважаемые вильные демократы, вы хлопайте. Спасибо, что вы меня слышите.
Закону України про вибори депутатів Верховної Ради Автономної Республіки.
Да соромно тебе.